Планується ліквідувати Державну службу охорони. Давайте подумаємо, що таке Державна служба охорони. Це е, сторож в чині міліції. Я абсолютно не маю жодних е, застережень, щоб держава займалася наданням послуг у сфері охоронної діяльності. Абсолютно ніяких. Разом з цим, це не є поліцейська функція, це потрібно дуже чітко розуміти. І крім того, фактично цей підхід, він навіть є неконституційним, тому що в нас, згідно Конституції, усі форми власності є рівними. Держава в даному випадку надає сервісну функцію по охороні. І в неї немає рівних умов порівняно з іншими приватними службами охорони. Якщо держава має бажання цим займатися, прошу, створюйте державне підприємство, але не називайте це працівниками правоохоронного органу. Вони не здійснюють правоохоронної діяльності, вони забезпечують охорону майна. Це є зовсім інше. В чому має полягати функція охорони? Це є слідство, це оперативно-розшукова діяльність, це є патрулювання, це забезпечення громадського порядку. Крапка. Все. Інші функції – це не є функції, власне, правоохоронного органу. Тобто тут, от, якщо ми коротко пройдемося по структурі поліції, як ми її бачимо, значить, це підрозділи, які повинні бути. Це Національна поліція, яка забезпечує е, слідство, оперативно-розшукову діяльність, е, окремо розділ адміністративної поліції, яка забезпечує громадський порядок, контроль за громадським порядком, де передбачені е, існування дільничих, це теж, до речі, окреме таке е, дискусійне непросте питання. Це фінансова поліція, яка забезпечує розслідування у фінансовій сфері, адже ми розуміємо, що це є дуже специфічна сфера і там повинні працювати слідчі, які володіють специфічними знаннями. Це ухилення від сплати податків, це різноманітні злочини у галузі банківській, економічній. Це прикордонна поліція, яка має складатися з прикордонної служби і міграційної служби, має поєднувати. Адже в нас на сьогоднішній день виходить, що ці функції рознесені по двох різних органах. Людина перетнула кордон, її проконтролювали одні люди, а переміщення всередині країни контролює вже інша служба. В більшості європейських країн ми знаємо, що цим займається одна і та ж сама служба. Окремим, до речі, питанням, це стосується не тільки поліцейської реформи, це стосується всіх реформ у нас в країні. Це створення єдиних баз даних, які повинні бути загальнодоступними для усіх контролюючих і сервісних державних служб. Всі ми добре пам'ятаємо останній скандал по Де Ф Есу. Один з представників нашої фракції був в членах відповідної комісії, яка здійснювала перевірку. От він нам розказував факт.
Переміщення через кордон. У прикордонників заїжджає фура, через тридцять метрів у митників вже розмитнюється легковий автомобіль. Відсутність синхронізації цих баз даних, вона створює можливість для великих маніпуляцій і, відповідно, для корупційних схем. Ще один такий теж важливий момент у нас передбачений у законопроекті – це створення трьох рівнів підготовки для працівників поліцейської служби. Це вимоги, які встановлюються для працівників патрульної служби. Там не потрібно вищої освіти, для того потрібно знати лише правила дорожнього руху і базові знання по адміністративному і кримінальному праву. Вони ж повинні здійснювати, займатися кримінальними проступками, це не повинно обтяжувати слідчі органи і прокуратуру. Наступний, наступні освітні кваліфікаційні вимоги – це вже для керівників підрозділів відповідних поліцейських структур. І третій вже рівень – це вже безпосередньо там керівництво національною поліцією, фінансовою поліцією, прикордонною поліцією. Повинна бути відповідна градація, тому що в нас зараз там в інститутах, в університетах, вірніше, там внутрішніх справ, люди вчаться там п'ять років для того, щоб отримати ту інформацію, яка інколи їм в їхній практичній діяльності насправді і не потрібна. Тобто повинна бути дуже чітка градація. Це теж є, ну, надзвичайно важливий момент. І ще один так само важливий момент. Наш законопроект, він є вже, можна сказати так, припасований до майбутньої реформи по децентралізації. Дуже важливо, щоб усі реформи в країні відбувалися комплексно і взаємопов'язано, щоб не було так, що ліва рука не знає, що робить права рука. Наш законопроект, він, власне, передбачає так само створення місцевих поліцій, які створюються відповідними органами місцевого самоврядування. Без конституційної реформи, ну, до того часу, поки вона не завершена, не передані відповідні повноваження по децентралізації у фінансовій галузі. Ми спеціально передбачили в нашому законопроекті можливість державного субсидіювання витрат органів місцевого самоврядування. Адже хто може бути більше зацікавлений у правопорядку на тій території, де люди живуть, ніж ті, хто, власне, там проживають. І ті тези критичні, які ми чули, що начебто органам місцевого самоврядування віддадуть силовий блок і вони будуть там недоторкані, то ми тут акцентуємо увагу, що в даному випадку мова йде лише про е, створення поліції, яка займається виключно громадською безпекою. Слідство залишається в підрозділі Національної поліції, це е, бездискусійно.